Популярний український серіал «Свати», який завоював серця не лише глядачів з України, а й з сусідньої терористичної Росії, які навіть називали його своїм, виходив упродовж семи сезонів. У ньому знімалися як українські актори, так і артисти із терористичної Росії. І коли Р Ф напала на Україну, деякі актори з Росії, які знімалися в Україні та в окупованому Криму, стали на бік терориста Путіна та підтримали його плани щодо захоплення України. Серед таких акторів виявився Федір Добронравов, який зіграв Івана Будько, Тетяна Кравченка, яка зіграла Валюху, та Олеся Железняк, яка втілила роль Лариси, а також Анатолій Васильєв, який зіграв Юрія Анатолійовича до четвертого сезону серіалу. Главред вирішив вивчити питання карми та подивитися, як же склалася доля артистів, які відкрито підтримали терориста Путіна, який нелюдськи знищує мирне населення України. Федір Добронравов, він же Іван Будько, народився одинадцятого вересня шістдесят першого року в Таганрозі Ростовської області, в сім'ї будівельника та робітниці хлібозаводу. У дитинстві мріяв бути клоуном, а за фактом став тим, хто його підтримує. Після завершення зйомок у «Сватах» у вісімнадцятому році Добронравов переніс інсульт прямо під час вистави. Колега по сцені побачила, що рука актора повисла батогом. Потім самопочуття госпіталізованого артиста то покращувалося, то різко погіршувалося, доки йому не зробили операцію. За місяць актор пройшов реабілітацію та повернувся до зйомок. Та ось у двадцять четвертому році актор знову опинився на лікарняному ліжку. Скаржився на біль у шиї, хребті та болюче ковтання. У нього виявили дегенеративні утворення на фоні ускладнень остеохондрозу. Актора екстрено перевели до нейрохірургічного відділення та провели операцію в області хребта. Він провів у стаціонарі понад тиждень і все. Зараз він продовжує зніматися в російському кіно та любити свою терористичну батьківщину. Зазначимо, що Добронравов відвідував російських окупантів, які вбивали мирних жителів України у лікарні. Він бажав їм якнайшвидшого одужання. Тепер про Валюху, вона ж Тетяна Кравченко. Акторка народилася в Донецьку дев'ятого грудня п'ятдесят третього року. У молодості вона перебралася до Москви, де почала навчатися акторській майстерності. Кравченко, незважаючи на довгі зйомки в Україні, підтримує Путіна та агресивну війну Кремля в Україні. Більше того, актриса заявила, що якби була би молодшою, то сама вирушила б медсестрою на фронт, аби допомагати окупантам. Після зйомок серіалу Кравченко неодноразово підозрювали в алкоголізмі. У пресі довго ходили чутки про залежність актриси, а олію в вогонь підлив колега по театру Станіслав Садальський. Він звинуватив Кравченко в алкоголізмі, коли вона пропустила їхню спільну виставу. Сама актриса, звичайно, заперечує у себе алкогольну залежність.
Але цікавий факт – її алкоголізм пов'язують ще з тим, що вона закохалася у свого екранного чоловіка Івана Будька. Утім, Будько ще той кремінь. Він не відповів на почуття своєї екранної дружини Валюхи і щасливо і досі кохає свою законну дружину. Олеся Железняк, вона ж Лариса, освідчилася в коханні диктатору Путіну після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. При цьому вона також багато місяців знімалася в Україні та дружила з деякими українськими зірками. Я відчуваю, що наші хлопці, російські військові, там воюють і за мою сім'ю. І я живу з відчуттям, що ми всі у них в боргу. Те, що я прийшла до шпиталю, це найменше, це зовсім нічого в порівнянні з тим, що роблять вони, стоячи на захисті нашої батьківщини, підтримує путіністка окупантів. Утім, після завершення зйомок в Україні вона стала нецікавою і непотрібною своїй терористичній батьківщині. У мене досі комплекс, що я мало знімаюся, ходжу на проби, мене не беруть. Я розумію, щоб зніматися в кіно, я маю подобатися режисеру. Зовнішність у мене нестандартна. Потрібно, щоб він побачив мене у ролі. Скаржиться, нікому не потрібна другорядна актриса. І ще один герой цього антисписку – Анатолій Васильєв, він же Юрій Анатоліч, який народився шостого листопада сорок шостому році у Нижньому Тагілі. Після навчання вступив до трупи Московського театру, а уже в дев'яносто п'ятому році почав працювати в театрі імені Мосради. Пізніше він перейшов у кіно та став зіркою кількох серіалів. Саме завдяки сватам про нього дізналися і в терористичній Росії, і в Україні. Актор зіграв у чотирьох сезонах серіалу, а потім залишив проект через конфлікти з колегою Добронравовим та режисером Андрієм Яковлєвим. У дві тисячі вісімнадцятому році Васильєв став фігурантом бази «Миротворець» за незаконне відвідування анексованого Криму з гастролями. Актор навіть давав коментар з цього приводу. Тоді він заявив, що острів російський і це не обговорюється. Пізніше актор став частиною зомбованої країни і почав заявляти, що коли Україні почали допомагати західні люди, туди пішли інші гроші, за допомогою яких розпочали тотальну обробку населення та виховання ненависті до Росії. З початком повномасштабного вторгнення своєї позиції він не висвітлював, але продовжує поширювати брехню про Україну. Що стосується його кар'єри, то Васильєв з дві тисячі двадцять другого року не знімається ніде, його соцмережі пусті і взагалі він нікому не потрібен.